Гобелени, ляльки-мотанки, графіка. Усього 39 робіт подарувала Волинському краєзнавчому музею мисткиня з Миколаєва ІннаЧеркесова. Каже, улітку переслала до Луцька власні мистецькі твори, рятуючи їх із міста, яке щодня обстрілюють. На гобеленах багатовікова історія півдня України та північного Причорномор'я.
Берегиню наших півдня описав саме так. Вода, з неї вужики з золотими щічками, поступово через хвилі переходять на землю, на твердь, починається життя рослинного царства, котре переходить у життєдайну лозу. Самі рослини утворюють оце от жіночий торс, торс берегині.
Це гобелен «Буг берегиня України». Мисткиня виконала його на бавовні вовняними нитками в кольорах весняного південного степу.
Роботи пройшли через її серце, через її інтелект. От вона так заглиблюється в історію. Кольори не наші, такі сині, з золотистими. Тим мистецтво цікаве, що воно неповторне.
Нині мисткиня з Миколаєва живе та працює в Луцьку, навчає студентів прикладному мистецтву. Подаровані твори ІннаЧеркесова презентувала у краєзнавчому музеї. Каже, частина виставки складається зі студентських робіт та присвячена художниці Любові Панченко, яка загинула у своєму домі в Бучі під час повномасштабної війни.
Аплікація з фетру, вона виконана в поєднанні двох технік. Це сучасна техніка і трішки давнини. Оце змотування канату, це такий ніби натяк на давнину.
Студентка Тетяна Кузнецова показує авторські каліграми. На них берегиня, дерево роду та інші малюнки складаються з монограм, перших літер імені та прізвища студентів. Для цієї роботи вигадували шрифт, каже студентка.
Т і буква К. Ось тут добре видно Т з трьома рисочками і К від неї на одній рисочці. Ось тут у нас дерево роду, ПО, і ось тут дуже гарно вигнуті лінії нового шрифту.
Виставка творів Інни Черкесової та студенток факультету культури і мистецтв триватиме упродовж 3 місяців у Волинському краєзнавчому музеї. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.